Модне чи вічне? Таке питання підіймали на прем'єрі проекту «Розмова птахів» у стінах Львівської національної опери. Це унікальна вистава «Дефіле», яку створили на основі творів українського філософа Григорія Сковороди. Глядачам представили симбіоз хору, театрального дійства, танців та показу колекції костюмів, що були створені відомою українською дизайнеркою Оксаною Караванською.
Перші костюми були створені чітко для вистави Наталі Половинки за Сковородою. Це було конкретно театральне замовлення, і це був, по суті, мій дебют, тому що я ніколи в житті ще не робила театральних костюмів, хоча за мною дуже багато років уже ця історія ходила, бо я люблю таке щось гротескне, об'ємне. От. І, власне, почалося все з цих костюмів, і е, раптом ми зупинились на сьомому, тому що сім актрис. І я сказала: Наталя, та мені мало, давай ще щось робити. І з того все почалося. І так, якби співпало потім, що я створила ще свою власну колекцію «Скільки в тебе облич», яка, власне, на ту саму тему приблизно, про яку питав Сковорода десь триста років тому.
Птахи з цілого світу злітаються і розповідають, говорять про вічне текстами Сковороди. І коли ми зіграли цю прем'єру вперше в грудні до Дня Сковороди, до Дня армії в гарнізонному храмі, Оксана Караванська, яка шила прекрасні костюми для цього нашого спектаклю, запропонувала зробити наступний крок, поєднавши з дефіле. І сьогодні навіть назва трошки міняється. «Розмова птахів», двокрапка. Модне чи вічне?
Це вистава про ідентичність, покликання та суть людини, каже лауреатка Шевченківської премії Наталія Половинка.
Не люблю превратної маски, каже Сковорода, а люблю тоє, що зверху ніщо, а внутри щось. Тобто я не люблю маски, яка змінює лице людини. У нас може бути багато масок. Скільки в тебе облич, питає Оксана Караванська своєю колекцією. От скільки в тебе облич, ти серед них можеш загубити себе справжнього. А весь Сковорода говорить про те, що зазирни, як він каже, глянь, пожалуй, внутрь себе, знайдеш друга внутрь себе. Оце зазирни в себе, це основний меседж сьогоднішнього дня.
Представили нову колекцію з близько тридцяти унікальних костюмів Оксани Караванської артисти балету Львівської національної опери.
Взагалі, вся суть цієї події – це великий-великий знак питання: модне чи вічне. І чи може бути вічне модним, або чи може модне стати вічним. І фактично в цій же ж виставі, яку прекрасно зробила частина театру Наталя Половинка, я особисто сама собі задала це запитання і сама з собою вступила в батл. Тому що я представляю дві колекції. Одна, яка вже давним-давно визнана вічною, тобто це те все, що пов'язане з нашими вишиванками, з українськими, а друга – це абсолютно новітня історія. Е, ну, тобто я завжди робила якби дві лінійки, і це, власне, представлення другої лінійки, де є сучасна вишивка.
Згодом цю виставу дефіле покажуть у садах Софії Київської, а вже потім команда представить цей проект у Римі. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.